Любі друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо робити щеплення на аденіумі гілочку махрового сорту малинового кольору. А робитиму я на ось такий чудовий екземпляр, обрізаючи всю цю верхівку, щоб основна гілочка була махрового сорту. Ось так я обрізала аденіум, зробила йому рівненький зріз. Саме таке рівне щеплення ми будемо робити на цей аденіум, без заглиблення. Далі з цього черешочку нам знадобиться тільки шматочок. По-перше, робимо рівненький зріз тут знизу, оновлюємо його. Тим паче, що він знову ж таки оброблений воском. І приблизно тут обрізаємо знову. А цю гілочку щепимо ще на інший аденіум. Тут протираємо та обробляємо воском саме верхівку. І ось так виглядатиме наше щеплення. Тут посерединці ми ставимо гілочку. Головне в цьому виді щеплення дуже міцно все примотати саме верхню гілочку з нижнім аденіумом. Але я буду також робити на клей. Тобто по краях тут буду проклеювати. Далі беру невеличкий відрізок стрічки та фіксую зверху, добре натягуючи, щоб зафіксувати аденіум в такому положенні. І так само з іншої сторони, де ще не закрито. А зверху для початку фіксую лейкопластирем, щоб вже нічого тут не посунулось. І замотую стрічкою ще, вже довкола аденіума. Ось таке у нас щеплення вийшло. Тепер залишається тільки чекати, вийде воно чи ні. Для мене це щеплення складніше, ніж буквою В з заглибленням всередину. Воно у мене виходить майже у 100% випадків, крім тих, коли аденіум, наприклад, стояв у воді якийсь час, і я побачила, що він не вкоріниться. Якийсь черешок, якась гілочка. І я вирішила її щепити, і часто така гілочка не приживається. На жаль. В інших випадках, в принципі, якщо гілочка по пошті доїхала гарно, то все приживлюється у 100% випадків. Що мені подобається в таких щепленнях, що коли вони все ж таки виходять, то виглядають дуже гарно. І, чесно кажучи, звичайно, краще, ніж ті щеплення, які із заглибленням. Але це тільки мій погляд. Цю саму ж гілочку, також невеличкий шматочок, ми зробимо на цю гілку аденіума. Бо тут у мене вийшло дуже негарне щеплення, і я його зараз зріжу. І у цієї гілочки вона дуже довга, але я би сказала, що ось це має бути такий невеличкий корінчик. Тобто звідси легко має далі піти коріння. Тому якусь частину цієї гілки я точно буду вкорінювати. А верхівку також щеплю на один з інших аденіумів. На жаль, сорт у мене не підписаний, але має бути махровий. Ось такий у нас вийшов зріз, але перед остаточним зрізом треба ще раз обробити лезо, бо воно дуже сильно від соку аденіума окислюється. Зріз має бути дуже обережним і якомога більш рівним, щоб щеплення вийшло. Тепер підготуємо шматочок з цього черешка. Ось так я верхню частинку трошки обробила воском, а нижній зріз зробила ще раз, щоб був свіжим. Тепер прикладаємо наш черешок. І знову, як і попередній раз, я буду обробляти клеєм по краях. Ось таке щеплення. Сюди, на мою думку, навіть ні на попереднє, ні на це пакетик одягати не треба. Обов'язково дивіться попереднє відео, в якому я робила щеплення із заглибленням буквою В. Та обов'язково пробуйте робити щеплення самі. Це дуже цікаво. А мені залишається тільки чекати. І ще одна перевага саме такого флет щеплення в тому, що якщо воно раптом не виходить, немає оцих якраз заглиблень на гілочках нашого аденіуму. Залишається рівненький зріз, і тут просто собі далі його рідні гілочки продовжують зростати.
Любі мої, сподіваюсь, мій досвід буде для вас корисним. І це ще не кінець про щеплення, тому дивіться наступне відео також, бо в ньому ми знову робитимемо щеплення. Всім дякую за увагу, бажаю міцного здоров'я, Божого захисту, любові, миру і добра. До нових зустрічей і бувайте!